Українська сторона сподівається, угода відкриє нові можливості для іноземних перевізників і сприятиме росту пасажиропотоку.
О.
Тим часом вітчизняні медіа пишуть, безпосередній ефект від підписаної угоди прості українці
А це ж. А, автобуси всі останавливають.
От же ж.
зможуть відчути не раніше літнього сезону дві тисячі
Може, того вони і не їдуть.
А дивись, скільки їх тут.
п'ятнадцятого року. Саме тоді всі авіакомпанії зможуть виконувати прямі польоти до України з будь-якої точки Європейського Союзу.
Да, бу буси останавливають.
Те ж саме стосується і українських авіакомпаній. Подешевшати також повинні і
Капець.
Оце веселуха.
квитки.
Їхали би сьогодні з Баришівки.
До інших подій. Нові екологічні стягнення запроваджують в
<laughs> Кстати, да,
Маршруткою.
Україні.
це б я попав, блин.
З першого січня податки
Та ні, вони пропустили,
Ну,
накладуть товари в
мабуть,
да, ну по-
аерозольній
перевозчики.
провірили, ти Донецький там чи ще як туди.
упаковці, засоби побутової хімії, люмінесцентні лампи, гуму та каучук.
Це ж, по ідеї, можуть з тої сторони об'їхати Київ.
Наміри озвучило Міністерство доходів та зборів.
І заїхати з цієї сторони, вроді би як.
Серед виключень називають безфосфатні пральні порошки, а
Да, як ти Київ об'їдеш? Київ не об'їдеш.
Не об'їдеш?
також леденці.
Немає ж е-
Додам, що саме до січня наступного року в
Через
кольця
Україні діятиме
Черкаси.
вокруг Києва.
новий податок на нерухомість.
Ні, ну так це зовсім круг робить, це я не знаю.
Звірити свої дані за місцем реєстрації можна до тридцять першого грудня включно, нагадують у Міндоходів.
Через Бердичів їхати. Ну.
Ну, якщо ти десь з тої сторони їдеш.
Продовжуємо випуск. В Україні від
Смут.
Ну це круг триста кілометрів.
грипу і застуди вже вакцинувалося більше як сто п'ятдесят тисяч людей.
Понімай.
Про це повідомляє Центр грипу та гострих
Зато попадеш сюди.
Це, мабуть, і поїзда отмінили.
респіраторних вірусних захворювань. Як і раніше, міжнародні фахівці найкращим захистом
Оце
Тоді поїздами теж кака.
вважають саме щеплення.
збочинці, капець.
В Україні цього року дозволили використовувати три вакцини французького, німецького та голландського виробників.
Опять начинается, блин.
Наразі в Україні на грип та застуду хворіють більше сто п'ятдесят вісім тисяч людей.
Страна идиотов, блин.
У жодному місті епідемічної хвороби поки що не перевищено.
Януковичі.
Інформація наостанок. Крим заманює відпочивальників на новорічні свята. Там підготували кілька нових маршрутів, розповів міністр курортів і туризму автономії Денис Алієв. Туристам запропонують відвідати кримські палаци, покататися на лижах, а ще побувати в астрофізичній обсерваторії. Можна також здійснити мандрівку на конях. Вартість турів коливається від двох тисяч.